Нещодавно в сторіс ми з вами відкрили питання втягнутого живота. Чи дійсно він допомагає вашому тілу бути здоровим і, в принципі, рухатися нормально, нормально функціонувати? Ви щедро ділилися своїм досвідом, який ще раз підтвердив, що втягнутий на постійній основі живіт призводить до А. Напруга та болі в трапеціях, Б. Нестабільність шийних хребців, а через це грижі та протрузії в цьому відділі, головні болі такого мігренеподібного характеру, С В, відчуття неповного вдиху, коли ви ніби хочете вдихнути ще, але щось не дає. Болі в зоні крижа та всього тазу, міжреберні невралгії, затиски сідничного нерву, синдром грушоподібних м'язів, також проблеми дисфункції з кульшовими суглобами, ну і, звичайно, з м'язами тазового дна. Не обходиться й без дисфункцій в колінах, а також психосоматичного стану, постійного стресу, виснаження та втоми. Чому за однією такою нібито простою, не страшною звичкою криється стільки побічних ефектів? Бо втягнутий живіт – це блок. Ви блокуєте. Втягуючи живіт, ви блокуєте дихання, роботу свого тазу, тазостегнових. Через блокування правильного дихання у вас іде напруга, у вас ідуть дисфункції, і все ваше тіло просто працює неоптимально. До речі, хтось із вас здивовано писав, що і живіт не втягую, і майже всі ті ознаки, про які ми з вами щойно поговорили, має. Чому ж так? Втягнутий живіт – це допоміжна міра для стабілізації вашого тіла, бо глибинний блок ваших постуральних м'язів не працює або працює неоптимально. Ця неоптимальна робота глибинної мускулатури вашого тіла призводить до, ну, наприклад, болей в попереку або геморою. І, звичайно, щоб якось наше тіло зробити сильнішим, допомогти йому, ми втягуємо живіт і відчуваємо кращу стабілізацію, і навіть болі в попереку стають не такі сильні. Чи допомагає?
Так, допомагає, але створює ще мега величезну кількість компенсаторних болей та неоптимальної роботи всіх наших міофасціальних ланцюгів по всьому тілу. Я сама пройшла через усю цю історію. І кожне слово, яке я вам говорю, сто відсотків перевірене і вже виправлене. Тому можете мені довіряти. Ну і не можу не прокоментувати цей коментар, просто позбавитись звички, бо вона погана. На жаль, не можна. Кожна звичка і паттерн в нашому тілі має свою функцію. Просто позбавитися, зламати паттерн, який вас зараз від чогось оберігає, який вас зараз тримає, не давши тілу новий здоровий паттерн, не можна, бо тіло, ну, розвалиться, зламається, у вас з'являться якісь неочікувані і неприємні наслідки. Якщо ви забираєте неправильний паттерн, ви маєте обов'язково дати здоровий рух і звичку своєму тілу. І тут я, звичайно, буду співати дифирамби своєму клубу розумного фітнесу Саша Смарт Фітнес. Бо він створений саме з цією метою. З метою не загрузити ваше тіло, а витягнути з нього неправильно закладені паттерни і вкласти в нього нові. Для того, щоб кожен рух кожної вашої хвилини життя вам приносив задоволення і бажання рухатися ще. Щоб кожна моя займашечка отримала максимум від кожної хвилини тренування, я багато навчаюся. Зараз це Швейцарська академія Art of Motion, де я навчаюся напрямку слінс, слінги в русі. І багато спостерігаю за клієнтами, і багато практикую. І все, що я дізнаюся, весь свій досвід і знання вкладаю в кожне тренування, в кожен розклад та програму клубу, щоб ви отримали максимум для свого здоров'я. Приєднатися до клубу розумного фітнесу ви можете в будь-який день. Починати я раджу з курсу новачка. Це база, з якою вам буде набагато простіше отримати результати в клубі. Усі хочуть бути здоровими, але лише одиниці готові зробити щось для цього.